Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. двадцять дев'ятого вересня в Білгородській області пролунали вибухи, які російська влада намагається пояснити підривом складів боєприпасів. Насправді ж ситуація виявилася набагато серйозніше. Українські підрозділи разом із польськими добровольцями провели рейд, що став сенсацією. Метою став один із бункерів, який в Кремлі називали запасним командним пунктом. За документами це був звичайний об'єкт зв'язку, але всі знали, там розташовані укриття і сервери для резервних каналів управління. Саме цей бункер вибухнув цієї ночі, пише Топор Помсти. Бій розпочався раптово. Спершу дрони вивели з ладу зовнішню систему спостереження, потім групи штурму, серед яких були польські добровольці, підійшли до об'єкта з двох напрямків. Оборона виявилась неспроможною. Охорона складалася з мобілізованих і кількох офіцерів Еф Ес О, які не очікували атаки. Перший контакт завершився блискавичною перестрілкою, в результаті якої частину охорони знищила, а решта склала зброю і здалась в полон. Це стало першим випадком, коли російські спецслужбівці взяли живцем у такій кількості. Після прориву всередину приміщення українські і польські штурмовики виявили те, що російська пропаганда роками приховувала. Усередині були склади документів, апаратура зв'язку, окремі сховища боєприпасів і навіть резервні командні кабіни, обладнання для тривалого перебування керівництва. За словами очевидців, в бункері знайшли символічні речі, особисті сейфи з позначками особливого доступу. Усе це було знищено внаслідок детонації, що охопили підземні рівні. Вибух був настільки потужним, що його почули в радіусі кількох десятків кілометрів. Небо над Білгородською областю на кілька годин освітлювалося заревом. Місцеві жителі спочатку подумали, що йдеться про черговий приліт по військовому складу, але потім зрозуміли масштаби інші. Відео очевидців швидко з'явилися в телеграм-каналах. Вирви діаметром понад тридцять метрів, розкидані уламки, розбита техніка, десятки тіл військових, яких поспіхом намагалися евакуювати. Втрати російської сторони колосальні. За попередніми оцінками загинуло понад дві сотні військових і співробітників спецслужб. Ще кілька десятків потрапили в полон. Саме вони підтвердили, що об'єкт мав безпосереднє відношення до резервної системи управління державою та був бункером Путіна на випадок надзвичайної ситуації. Інформація про те, що саме в Білгородській області Кремль облаштував один із своїх підземних вузлів, тепер стало фактом. Операція мала й символічне значення. Польські добровольці, які брали участь у рейді, прямо заявили, це помста за удари по Варшаві та атаки дронами, які Москва намагалась видати за випадковість. Тепер відповідь стала очевидною. Спільні дії українців і поляків виходять за межі символіки, демонструють практичну силу. В Кремлі розуміють, відтепер їхні об'єкти на прикордонних територіях не мають жодного захисту. У самому Білгороді атмосфера близька до паніки. Влада намагалась приховати масштаби трагедії, проте місцеві жителі бачать нескінченні колони швидких і вантажівок з вантажем двісті. В лікарнях бракує місць, поранені лежать в коридорах, а в соцмережах з'являються заклики до евакуації населення. Аналітики відзначають кілька ключових аспектів цього рейду. По-перше, спільна операція українців і поляків доводить, що союз двох народів виходить на новий рівень від допомоги озброєнням до спільних бойових дій. По-друге, це підриває авторитет російської армії. Об'єкт, який мав статус стратегічного, був знищений менш ніж за добу. По-третє, це створює серйозний прецедент. Відтепер за будь-який бункер Путіна може стати ціллю для Кремля. Це катастрофа іміджевого рівня. Удар по Білгородській області – це сигнал не лише Путіну, а й його генералам.
Жоден об'єкт не є недосяжним. Всередині влади вже ширяться чутки про термінові наради в Москві, де обговорюють, як уникнути подальшого розвалу системи олігархи. Силовики бачать, що війна виходить за межі України, торкається безпосередньо території Росії. Що ж, рейд в Білгородській області підкреслює кілька важливих тенденцій. Росія втрачає контроль навіть над власними стратегічними об'єктами. Союз України і Польщі міцнішає, перетворюючись на фактичний спільний фронт. Психологічний ефект для російського населення колосальний. Тепер навіть бункери Путіна вибухають. І головна втрата довіри серед військових і спецслужб робить внутрішній бунт у Кремлі дедалі реальнішим. У цій війні настав новий етап, коли удари приходять не лише зовні, а й в саме серце російської системи влади. І цей процес уже неможливо зупинити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.